Доброго дня, шановні читачі, слухачі інформаційного порталу Золочів крапка нет. У нас сьогодні в гостях кандидат у народні депутати Григорій Бевз. Доброго дня, пане Григорій. Розкажіть, будь ласка, декілька слів про себе, де працюєте, чим займаєтесь.
Добрий день. Добрий день, шановні глядачі. Хотів би коротко розповісти про себе, де я, звідки родом, дуже багато запитань, нова людина, ніхто мене не знає. Розповім, де працюю, чим займаюся, взагалі, що мене спонукало рухатись до парламенту, робити якісь зміни і ті події, які в моєму житті сталися, чому я взагалі зробив такий крок. Я працюю в Новому Роздолі директором дослідно-механічного заводу. На підприємстві працює біля трьохсот робітників. За два роки мого керівництва, майже за, за три роки, було створено додатково двісті робочих місць. Загальна кількість працюючих триста сімдесят. В минулому році ми випустили продукції, це вантажні вагони на сімдесят п'ять мільйонів гривень, сплатили в бюджет п'ять і вісім мільйонів податків, сплатили зарплату, середній рівень зарплати був збільшений до дві тисячі сімсот гривень. Ну, якби все було добре, тільки працює, отримую задоволення і рухатися, розвивати ще якісь додаткові бізнеси. Але почалася війна, почалася агресія. <clears throat> Замовники, які були в основному країни С Н Д, це Росія, Казахстан, Азербайджан, стосунки з ними погіршили. Звісно, що частина продукції є на сьогоднішній день у нас на складах, це двадцять вагонів зерновозів, біля десяти мільйонів гривень. Тому виникли проблеми з зарплатою, я це не приховую, це біля двох місяців затримка, але зустрічаючись з працівниками, пояснюючи, в чому проблема. Проблема в тому, що державні органи, обласні адміністрації, податкова, пенсійні ніяким чином не реагують на те, що сьогодні ті підприємства великі, для того, щоб їх зберегти, потрібно надати якусь допомогу, зробити якусь аналітику, надати державні замовлення. Ми не раз зверталися до спілки підприємців, ми не раз зверталися до наших депутатів, до кандидатів до депутатів, допоможіть, пролобіюйте те, щоб ми отримали якесь замовлення від Міноборони, Оборонпрому, для того, щоб зберегти тих людей, щоб їхні сім'ї хоча б мали шматок хліба. Ми не говоримо про прибутки для того, щоб зберегти колектив, а не знищити, порізати його на металолом. Як ви бачите, багато підприємств нашого регіону в такому стані являються. Але не було ніякої допомоги, ніяких звернень, тільки плати податки, тому що вони теж потрібні бюджету. Тоді вже це був край, ми не могли, я особисто вже не міг цього терпіти, я подав двадцять четвертого числа заяву на балотування Верховної Ради для того, щоб самотужки щось змінювати. Я розумію, що є такі люди, які теж, маючи досвід, маючи освіту, рухаються вперед і хочуть щось змінити в нашій державі. Тому що е, в нас є сили, в нас є молодість. Ну, так як і ваша компанія, я бачу, що ви маєте прагнення розвиватися. У мене дві вищі освіти. Перша освіта середньотехнічна. Я кажу, батьки дали мені дорогу в життя, працював слюсарем з ремонту автомобіля.
Батьки в мене з простої сім'ї, в мене немає ні олігархів, нікого. Мати пенсіонерка, батько інвалід. Працював слюсарем, потім ще декілька професій освоїв. Працював в аграрному бізнесу, в страховій компанії працював, працював заступником голови правління на цукровому заводі. Це є в моїй біографії, можете ознайомитись, мій життєвий шлях. Потім була створена юридична компанія, яка обслуговувала інвестиційні проекти дуже великі. В декілька, три, три області України ми інвестували біля півмільярда доларів, створили аграрний бізнес для інвестицій, які заходили з-за кордону. Теж отримали якийсь досвід. Паралельно отримав ще дві вищі освіти. Магістратуру економічну закінчив, закінчив юридичну, юридичний факультет, маю освіту правознавець. З часом отримав підтримку, повагу, довіру серед знайомих, друзів, запросили працювати в вагонобудівельному заводі. Потім на одному із форумів в Швейцарії, коли ми, до речі, їздили, ознайомились як зразок децентралізації влади, ми були в Польщі, Швейцарії, познайомився з людиною, яка запропонувала, що є проблема в Новому Роздолі і підприємство, яке на межі банкрутства, але власник і директор хоче зберегти той колектив, хоче, щоб хтось дав новий подих в розвиток. І запустив, щоб він, як власник і директор, чесно дивився людям в очі, а не порізав, як всі інші підприємства Нового Роздолу. Ну, познайомились, запропонували перепрофілювати завод під виробництво вантажних вагонів, що дуже рідкісне таке явище в західному регіоні. Але почали роботу, інвестували кошти. Знаючи мою довіру, багато інвесторів погодились і довірили мені виконувати цю роботу. За цей період, я вже говорив, створили додаткові місця, створили роботу. Це, так сказати, мій короткий шлях в роботі. Сам родом з Вінниці, безпартійний, маю сім'ю, двоє дітей, хлопчику три з половиною, меншому, старшому сім років. П'ять днів живу в Роздолі, два дні бачу тільки сім'ю. Дуже важко, але розумію, що залишити підприємство без керівника і навіть без тих проблем, які сьогодні є, це дуже важко. І без того, щоб стукати десь наверх, якісь органи, проситися, ну, ми просто його знищимо і будемо бачити те, що є на сьогоднішній день.
Які ваші цілі в парламенті, основні пункти вашої передвиборчої програми?
Моя думка, що потрібно зробити, зробити блок однодумців, безпартійних, які не будуть заангажовані партіями, які не будуть підтримуватися олігархами. Що дійсно ті люди, які мають довіру, довіру трудових колективів, які мають певний стаж, які мають освіту для того, щоб розумітися, які закони приймаються, куди ми йдемо, яким чином це е, змінювати. Тому що практик, та людина, яка це знає, як це робиться, тільки практики повинні бути в верхах і вирішувати.
І як, на вашу думку, ви думаєте, новий парламент принесе Україні якісь переваги, якісь зміни?
Я думаю, що обов'язково я підтримую вектор, який е, вибрав наш президент. Я особисто знайомий е, з його батьком. Коли працював в сільхозбізнесі, у нас цукровий завод, де я працював заступником директора, його цукровий завод були поряд. Я бачив, як та людина працює. Це дійсно е, наш президент із сім'ї працьовитої сім'ї. І знаючи, що його діти таких батьків не, не можуть бути злодіями і хабарниками. Тому я вірю йому, я знаю, що європейський вектор дійсно правильний має напрямок, і ми подолаємо за допомогою тих реформ, за допомогою люстрації, за допомогою антикорупційних комітетів ми зробимо реформацію взагалі влади. Я завжди показую приклад Грузії, які реформи провела Грузія. В них майже немає корупції. Потрібно скоротити штат держслужбовців, які в нас є в Києві, і тих органів, які тільки приходять на підприємства приватні для того, щоб їх перепровірити по десять разів, отримати якісь хабарі. Ну, це вже неможливо витримувати, і потрібно дійсно якісь докорінні зміни. Децентралізація влади. Бюджетні платежі повинні залишатися на місцях. Самі органи самоврядування повинні вирішувати, куди спрямовувати свої податки. На ремонт доріг, на ремонт е- учбових закладів, лікарні, а не очікувати, просити, коли вже впадуть в бюджет кошти, які заплановані, а їх до сих пір немає.
На вашу думку, коли Україна переможе російського окупанта?
Це е, питання складне, але вихід цього я вже бачу, тому що, ну, по першу чергу, ви знаєте, як розвалилась наша е, бойова міць ще за роки правління Януковича, тому що Росія спрямувала всі сили для того, щоб розкрали, було вигідно мати корупціонерів для того, щоб знищувати бойову міць нашої армії. Але дійсно я вважаю, що потрібно воювати, але тільки нашу Національну гвардію, підсилювати нашу оборону, створювати, відроджувати нашу техніку. І я думаю, що той патріотизм, який є і дух наших українців, він дійсно переможе, тому що дивлячись на те, що людям це все набридло, вони готові йти віддавати своє життя і воювати проти нашого ворога. Тому я думаю, що найближчим часом ми знайдемо якийсь компроміс, можливо, він не буде такий і войовничий, але це буде мир. Потрібно піти на якісь поступки для того, щоб зберегти мир, щоб перестали заги-, заги-, гинути наші побратими, наші співвітчизники.
Гинути люди.
І, як кажуть, краще поганий мир, чим добра війна. Тому я вважаю, що з часом Путін у нас він не вічний. Прийде, я думаю, що народ і, і в Росії перебере собі нормального демократичного президента, який буде в подальшому розвивати якісь інші погляди, а не тільки військові.
Ну і наостанок, що для вас є Україна?
Для мене Україна – це моя родина, це як мати моя. І основне моє бажання, чому я е, щось хочу зробити, якісь зміни, це для того, щоб мої діти навчалися і працювали в Україні. Я не хочу, щоб вони виїжджали за кордон, я не хочу, щоб вони шукали собі там престижну роботу, а хочу, щоб вони дійсно були патріотами, такими як я, і з гордістю носили фамілію Бевз.
Дякуємо за увагу. Залишайтеся з нами. Інформаційний портал золочів крапка нет.